Гош, спонсор два місяці. О, молодець, дуже дякую. Слава Ісусу Христу! Запитання, Отче Василю, чи правильно я розумію, що Бог створив ангелів теж із вільною волею і один вибрав збунтуватися проти Всевишнього? Дякую за Боже Слово, бережіть себе. Дуже дякую. Все правильно. Ангели, як і люди, мають розум і вільну волю. Ангели, ті, що служать Богові, для них це радість, така, саме служіння Богові – це така велика радість. І створив Люцифера, рання зірка в перекладі, Люцифер – це рання зірка. Саме перше сотворіння, саме найбільше, саме найдосконаліше. Він був наскільки досконалий, що одним престолом був нижче від Бога. І оцей зазор його і погубив. І для нас і до сьогодні немає відчуття міри, так? Завжди хочеться дотягнутися от так от до когось трошки більшого. В результаті був скинутий на саме дно Люцифер. Тому е, завжди треба задовольнятися тим, що є, і прагнути, щоб було краще. Люцифер не хотів стати таким, як Бог, внаслідок своєї праці і свого служіння, а просто захотів стати. Просто. Я хочу. Якщо ти піднімаєшся на якусь величину внаслідок свого старання і вміння, це чудесно. Коли ти просто хочеш вилізти на п'єдестал, це катастрофічно. Амінь. Молимося за померлих панахіду. Дуже дякую вам за запитання. Запитання чудесні. Ви молодці.